Олександрія втратила захисника Максима Кумпана, пише міська рада. одинадцятого вересня під час виконання бойового завдання на території Донецької області загинув наш земляк, тридцятиоднорічний Максим Кумпан. Він отримав поранення, несумісні з життям. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким нашого захисника. Про час і місце поховання Максима Кумпана буде повідомлено додатково. Вчителі та учні сьомих-дев'ятих класів ліцею номер сімнадцять взяли участь у благодійній акції «Допоможи воїнам З С У». Захисникам передали печиво, чай, каву, згущене молоко, крупи, макарони, овочі, ліки для надання першої необхідної допомоги. Батьки разом з учнями приготували комплекти продуктів на перші страви з тушкованим м'ясом, а кухарі закладу напекли смачні пиріжки до чаю. У відповідь волонтер передала представникам шкільного парламенту прапор України з підписами та побажаннями воїнів. В Олександрії у дворі біля багатоповерхівки по проспекту Соборному сто один збудували новий тренажерний майданчик. Зону для активного відпочинку встановили у рамках проєкту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД «Демократичне врядування у Східній Україні». Майданчик має десять елементів та зручне безпечне покриття, повідомляє прес-служба міськради. В Олександрії стріляли в автобус. тринадцятого вересня близько дев'ятнадцятої години в мікрорайоні Перемога стріляли в автобус номер два. За словами очевидців, постріли були з пневматики. В результаті було розбито скло. На місце події викликали співробітників поліції для складання протоколу. Пошкоджений автобус є одним з п'яти комунальних автобусів ка пе «Олександрійський транспорт», пише Алекс Сіті. В бібліотеці для юнацтва триває набір слухачок до школи майбутніх мам. В програмі спілкування зі спеціалістами, кваліфіковані відповіді від практикуючих лікарів та психологів, а також можливість обговорити свої проблеми та побоювання з іншими вагітними, участь у тематичних майстер-класах тощо. Попередній запис до групи за телефоном нуль дев'яносто три сорок вісім п'ятдесят вісім сто двадцять сім. У четвер, п'ятнадцятого вересня, очікується хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс чотирнадцять, вдень до плюс вісімнадцяти. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-західний два метри на секунду.